Як звичайна людина. Я провів тут чотири дні, ходячи поміж вас, відчуваючи дух майдану, дивлячись, мовчаючи кожну хвилину того, що відбувається тут сьогодні. І єдина емоція, з якою я прийшов сьогодні сюди, не зміг не вийти до вас, щоб сказати вам одне найважливіше слово дякую, дякую. Дякую киянам, дякую. Львів'янам, дякую жителям західної, східної України, дякую людям старшого віку, дякую молодшим людям, а дякую особливо студентам за те, що ви прийшли, за те, що ви прийшли сюди мирно, але впевнено відстояти своє майбутнє, свій цивілізаційний вибір, свій європейський вибір. Дякую вам за це. Часто, говорячи з молодими людьми на Майдані, вчора, позавчора і інші дні, ми дискутували на тему, а що ж таке європейський вибір, що ж таке Європа для кожного з нас. Якщо в двох словах... Я можу сказати вам, що я про це думаю. Перше за все, це не географія, оскільки Україна і так завжди знаходилась в Європі. Друге, я не хотів би, щоб ви зводили питання європейського вибору до важливого, але насправді достатньо однобокого представлення про те, що це економічні або. Ну, економічні питання або добробут це можливо, це теж важливо, але це не основне. В світі існує дуже багато країн, які добре живуть, є заможними, але не мають нічого спільного з європейським вибором. Я піду навіть далі і скажу, що для мене особисто європейський вибір це навіть не геополітика. Я не хочу вибирати, з ким дружити і з ким ворогувати. Я хочу, щоб ми дружили зі всіма і з тим, хто зробив свій європейський вибір, і навіть з тими, хто далекий від нього. Ви тоді запитаєте мене, що ж все таки тоді для мене Європа? Я відповів вам дуже просто, двома, точніше, одним словом. Цінності, Європа це цінності. І перша і фундаментальна цінність це свобода. Свобода вибору, свобода людини, свобода особистості. Ця свобода вибору, яка вперше була описана ще в старому заповіті Біблії, зробила з Європи, з європейського суспільства сьогодні те, чим воно є: демократія, ринкова економіка, незалежні суди. Плюралізм, свобода слова, все це, всі незмінні атрибути Європи, прийшли звідти з однієї фундаментальної цінності свобода людини. Інша фундаментальна цінність називається гідність людини. Всі ми народились вільними і рівними перед Богом. Ніхто з нас не залежно від того. Скільки в нього грошей, яка в нього посада, в яких умовах він жив, виховувався, народився, не, не може бути гіршим або кращим. Ми всі є рівними, вільними, гідними людьми. Це є фундаментальний європейський принцип. Так от, свобода і гідність це те, ради чого, я вважаю, нам потрібно тут стояти. Свобода і гідність це не тільки блага, це кожноденна тяжка праця. Кожного з нас над собою. Все. Чесно і якісно виконана робота кожен день на своєму місці це наполегливе навчання, це культура в побуті, навіть викинене сміття, будь-що. Це посмішки, які ви випромінюєте просто незнайомим людям на вулиці. Це поясність у відносинах з людьми. І в кінці кінців це ваше право на мирне, але впевнене і свідоме висловлення своєї позиції. А не так, як сьогодні відбувається на цьому європейському Майдані. Сьогодні на цьому європейському Майдані ми відчуваємо, що він рівно він є рідним і близьким для всіх нас. Його створили люди, які приїхали сюди з всіх куточків України, з Заходу і зі Сходу. Люди, які розмовляють українською мовою, люди, які говорять по-русски, а не видно план спикінг. Сьогодні ті, хто вболівають за Динамо, і ті, хто вболівають за Шахтар, ті, хто вболівають за Металіст чи за Дніпро, і навіть ті, хто не цікавить футбол, ті, хто слухають рок-музику, ті, хто ввожують танцювальну музику, ті, хто голосують за одні партії, і хто голосують за інші, і навіть ті, хто взагалі не приходить на вибори. Цей майдан для всіх нас. І ми, а не політики, створили його. І сьогодні дуже важливо саме сьогодні сказати самому собі, що е, я прийшов сюди, тому що я не міг не прийти. В мене не було спеціальної мотивації, закликів від когось прохань. Я, кожен з вас. Може сказати, прийшов сюди, тому що не міг не прийти. Це дуже важлива мотивація. Саме так прийшов сюди я. Я не ходив сюди за лозунгами, я не ходив сюди за відозлами, я ходив сюди і прийшов сюди до вас, тому що я не міг не прийти. І це і є справжнє виявлення своєї свободи, це є повага до себе, повага до кожного з нас. От ще одна фундаментальна європейська цінність, яка виходить з гідності і свободи, це вміння домовлятися, це вміння слухати один одного, це вміння сприймати позицію один одного і навіть деколи жертвувати своїми особистими інтересами заради великої і спільної мети. І саме сьогодні тут я хочу сказати вам, будь ласка, незалежно від того, як закінчиться завтрашній саміт у вільності, не смійте розчаровуватися. Не смійте складати руки, не смійте зупинятися, це насправді тільки починається. Європейський вибір це довга, терниста, але дуже вдячна дорога. Я абсолютно впевнений, абсолютно впевнений, що якщо оце завзяті, ці палаючі погляди, які я бачу перед собою, і ця сила об'єднається разом і своїм впевненим, але мирним і законним протестом буде відстоювати свої, свої права, то... Все тільки, все тільки починається. Далі буде більше. Я впевнений сторін вставково, тому що це тільки починається. Я впевнений, знаю, що в інтернеті навіть цитують мене. Впевнений, що все буде добре. Я знаю, що з таким настроєм, з таким підходом до... Євроінтеграції з таким бажанням, яким підходите сьогодні всі ви, з такою свідомістю, якою підходите всі ви, нас попереду чекає, незважаючи знову таки кажу, на тяжкий шлях чекає тільки успіх. І найголовніше, що от, от я відчуваю це в серці, що успішні справи робляться щиро. Я дуже радий, що. На цьому Майдані сьогодні планую щирість. Я уважно знаходився тут вчора, позавчора, хоч серед кожного з вас. Я хотів відчути цю щирість, я відчую її сповна. Я дякую вам за неї. Я гордий того, що я маю можливість звертатися до вас сьогодні. Для мене це велика честь, для мене це велика радість. Я знаю, що ми разом сильні. Я знаю, що все буде добре. Я дякую вам. Я гордий за вас. Слава Україні! Слава Украина! Да здравје! Слава